Сердечно вітаю усіх слухачів у радіопросторі. Сьогодні ми знову відкриваємо для себе православний світ. Велика подяка Міжнародному благодійному фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці. Без підтримки наших відданих друзів вихід цієї програми був би неможливий. Христос рождається! Славимо Його! На другий день Різдва, віддавши пошану новонародженому Сину Божому, ми збираємося до храму, аби вшанувати та прославити Божу Матір. Ось чому день цей зветься Собор Пресвятої Богородиці. В одному зі своїх гімнів святий Єфрем Сирин промовляє: «Божа Мати – це справжнє диво. Увійшов у неї Господар і став слугою, увійшов могутній словом і став немовлям, увійшов володар грому, і його голос змовк, увійшов найвищий пастир і став в ній ягням, яке з плачем вийшло на денне світло». Євангеліє зберегло для нас такі слова Діви Марії.
Величить душа моя Господа, і радіє дух мій в Бозі Спасителі моїм, що Він зглянувся на смирення раби своєї, бо віднині усі народи називатимуть мене блаженною. Бо велике вчинив мені Всемогутній, нехай прославляється святе ім'я Його.
Здатність вмістити в себе Бога та бути покірною Його волі – ось ті риси, які вирізняють Пречисту від усього людського роду. «Я раба Господня, нехай буде мені по слову Твоєму». Таку відповідь почув архангел Гавриїл від Діви Марії, коли сповістив її про зачаття від Духа Святого та майбутнє народження від неї Христа. І з покорою вона присвятила усе своє життя втіленню Сина Божого та служінню Йому. Це служіння вимагало великої жертовності. І тоді, коли темної зимової ночі вона народжувала дитя в печері для худоби, і тоді, коли разом з Йосипом рятувала щойно народженого немовлятка втечею від Ірода, і тоді, коли почула в Єрусалимі пророчі слова Симеона про майбутні страждання Ісуса, її серце краялося від невимовного болю на Голгофському пагорбі, а вона тим часом із покорою виконувала благословення свого помираючого на хресті сина, коли Господь всиновив їй апостола Іоанна. Це стало миттю всиновлення Божою Матір'ю кожного з нас, бо відтоді в особі Іоанна вона прийняла в серце увесь людський рід, за який молиться і вболіває немов би за рідне дитя. День Собору Пресвятої Богородиці можна назвати святом на честь материнства, а ще це свято на честь родини, адже цього дня вшановується святе сімейство, праведний Йосип Обручник, його син від першого шлюбу апостол Яків та пророк і псалмоспівець Давид, далекий предок Йосипа. Записуючи Богом натхнені псалми, він передчував та провіщав появу майбутнього Месії.
Колись Давид народився у Віфлеємі, своєму родинному містечку, і тому саме до Віфлеєму попрямував його нащадок, аби записатися під час перепису, і тому Христос народився саме у Віфлеємі, а на плечі нащадка Давида, простого тесляра Йосипа, випала важка та відповідальна місія – піклуватися про божественне немовля, заробляти працею прожиток, захищати від небезпеки. Спочатку він став над юдейським законом, коли хотів таємно відпустити Марію, довідавшись, що вона чекає на дитину, та не бажаючи знеславити її. Потім, дізнавшись від архангела Гавриїла, що це дитя від Духа Святого і що це Син Божий, Йосип присвятив решту свого життя на віддане жертовне служіння, турбуючись про Богородицю та маленького Ісуса. Його син Яків за переданням супроводжував святу родину під час втечі до Єгипту, потім повернувся із ними на батьківщину, а згодом став одним з найвідданіших послідовників Спасителя, очоливши Єрусалимську церкву, написавши чин першої літургії та проливши за сповідання Христа свою кров. А зараз до вашої уваги слово на свято Собору Пресвятої Богородиці, відомого та улюбленого багатьма пастиря отця Іоанна Крестьянкіна, який читає для вас регент Київського Свято-Троїцького Іонинського монастиря протодиякон Дмитрій Болгарський.
Христос рождается! Славите! Круг лета спокойно и неумолимо Божьим велением идет по жизни, и яркой звездой вспыхивает в нем напоминание о божественной любви праздники Господни. И ныне Рождество Христово. Бог Господь Христос младенцем, пеленами повитым явился в мир. И Матерь Дева склонилась над ним в изумлении перед необъятностью явленной миру тайны. И Матерь непорочная в этот миг познала всю высоту радости, потому что человек и Бог явился в мир. И потому сегодня день достойного почитания Матери Божией, непорочной Девы Марии, послужившей тайне воплощения Сына Божия. Ее подвигом жизни, молитвы и любви мы обрели вечное спасение. Такое поистине безмерное богатство обретаем мы верой, такой неоценимый дар получаем Отца и Мать. И как не восклицать из глубины верующих сердец: радуйся же, свет человеческого спасения, утро благодати, вечер греха, первородный луч счастливого дня, зерцало святости, сокровенный образ совершенства, полный идеал девства. Радуйся, исполнение пророчеств, общее чаяние людей, которым ты принесла радость. О Богомати, о Всепетая, о Владычице, дай всем, кто зовет тебя, достигнуть тобою вечного дня и лицом к лицу поклониться тебе. Аминь.
Часто далекі від православної традиції люди критично ставляться до того шанування, яке існує в нашій церкві до Богородиці. Іноді навіть доводиться чути запитання: а хіба може людина народити Бога? Відповідає предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський та усієї України Володимир.
Питання щодо того, чи може людина народити Бога, є некоректним. Бо не Марія за власним бажанням народжує Бога, а Господь Бог, Всемогутній Творець, Творець Всесвіту, обирає Діву Марію сосудом свого втілення. Пресвята Діва Марія дійсно народила Господа нашого Ісуса Христа не по божеству, а по Його людській природі. Але ця людська природа від самого початку Боговтілення нерозривно пов'язана у Христі з природою Божественною. Бог стає людиною, Бог приймає людську плоть від Діви Марії, Христос є істинним Богом і справжньою людиною. А та, що послужила Боговтіленню та народила Сина Божого, є дійсно Богородицею. Так сповідує свою віру Свята Церква, і цю віру свою вона виклала у догматичних постановах Вселенських соборів, які навчають нас сповідувати рожденого від Отця по Божеству Сина Божого, таким, що народжується заради нас від Духа Святого і Марії Діви Богородиці по людству.
На черзі час милосердя, блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Ми продовжуємо збір коштів на порятунок маленького Толі Головатого, який проходить лікування від лейкозу в одній з закордонних клінік. Нагадаю, його випадок потребував від батьків прийняття відповідального рішення, задля втілення якого сім'я продала усе, що було можливо, після чого Толя опинився в клініці. Але коштів вистачило лише на початок лікування. Ми вклоняємося особисто кожному, хто знайшов можливість і час надати допомогу цій дитині, а тих, хто ще не долучився, просимо зробити це, адже в малюка є шанс лише в тому разі, якщо ми усім собором зберемо для нього кошти. Тому зараз його майбутнє в наших руках. Для усіх небайдужих телефон мами хлопчика Юлії 067 725 46 15. Зателефонувавши, ви зможете особисто переконатися в тому, що ваша підтримка необхідна. 067 725 46 15. Цей номер для тих, хто вміє співчувати. 067 725 46 15. І нехай милосердний Бог завжди благословляє тих, хто в змозі розділити біду із ближнім. Це була програма Київського Свято-Троїцького Іонинського монастиря «Православний світ», яка виходить в ефір за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці. З вами були диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Христос рождається! Славимо Його!